Вітаю! Останнім часом, ну це десь за останні роки півтора, у мене з'явилися певні вживані колоди в моїй колекції, і я їх купувала на різних ресурсах. Це і eBay, і місцева грецька барахолка, такий сайт, де люди продають вживані речі, і Facebook. І в мене набралося десь з десяток колод, і я вирішила зняти, ну, зараз я покажу половину десь того, що я знайшла, і розроблю ще одне відео, де покажу решту карт. Почну я з двох колод кельтської тематики. Це була прям тема кінця минулого року у мене. І, по суті, вона продовжилась ще й в цьому році. Я знайшла отаку колоду. Це оракул. Це, по суті, єдиний оракул <laughs> серед усіх колод. Це кельтські послання. Така коробка, в ній лежали карти. Карти, до речі, круглі, і вони йшли навіть у мішечку такому з такої грубої, але гарної тканини. Також в комплекті йшли дві отакі брошурки. Перша брошурка з мандалами. Ця брошурка була абсолютно, ну, взагалі весь набір – це вживаний набір, але в дуже гарному стані. Купила його на Амазоні, до речі. І тут у нас мандали, які можна розмальовувати. Я, от бачите, одну вже розмалювала. І це мандала з прикладом, як її можна розмалювати. Ну і решта мандал ще мені розмальовувати. Я думаю, що я це поступово зроблю. Мені, ну, якби не часто, але іноді от подобається якась така діяльність. І ще одна брошурка – це вже самі пояснення, як користуватись картами. Тут 52 карти. Зараз я вам покажу їх. Так, ось самі карти. Вони чотирьох мастей. І це видно по самих, ну, ви бачите, кольорах рамок. Ззовні вони всі такі. Це одна в мене перевернулась карта. Ось такі у них сорочки. Що тут цікавого? Тут, ну, по-перше, тематика кельтська. Тут є масті, масті місць, помічників, інструментів і тотемів. І далі пояснення. Пояснення невеликі, але цілком такі достатні. Тобто ось ключові слова, і далі йде пояснення. Тут класні дуже розклади. Мені взагалі розклади дуже сподобались. Це такі розклади на загальну ситуацію, типу Кельтського хреста, ну, за суттю. Тобто загальний огляд якоїсь ситуації, але вони прям дуже великі, тут багато різних позицій, і я декілька з них навіть з задоволенням робила. Це видання 2007 року.
Так, сама якість карт не дуже. Я бачила огляд на цю колоду і на нову. Тут зріз такий трошки, ну, такий, бачите, з такими якимись затертостями, з якимись оцими цятками. Це прям так воно йде з виробництва. Ну і ось на самих картах зображення, наприклад, це в нас священний гай, і тут там усамітнення, охоронне якесь місце, духовність. Ну, є ключові слова. Або, наприклад, це в нас кабан, там, мужність, обережність. Або, наприклад, брошка, кінь, лебідь. Blodeuwedd – це, ну, одна з героїнь кельтського міфологічного епосу, яструб, струмок. Тріскеле – це теж героїня епосу, джерело, Суліс – це теж героїня епосу, кинжал, арфа, голуб, казан, домашнє вогнище, моріган, поле. Ну, ви зрозуміли. Тут доволі такі зрозумілі образи. Мені дуже сподобалось, як працює ця колода. Тут також є три карти: Земля, Сонце і ще якась, які вважаються головними. Вони відносяться до різних мастей, але вони вважаються головними і вважається, що якщо вони випадають десь в розкладі, то типу це дуже гарний знак, а якщо всі три випадають в розкладі, то це прям супер гарний знак. Ну, ось така вона, дуже тоненький картон, але не знаю, мені якось вона дуже зайшла, і я перші там 2 місяці, коли вона в мене з'явилася, я прям не випускала із рук. Зараз я нею користуюся дещо менше, ну що, в принципі, нормально, якщо у вас багато колод. Але я дуже задоволена, що в мене ця колода є, і що мені її вдалося придбати за таку помірну ціну на Амазоні. Наступна колода, вона, по суті, мене оця кругленька була натхненням для того, щоб я купила наступну колоду. Це таро кельтської мудрості. Знову ж таки, я слідкувала, полювала за цією колодою, тому що вона продається, її неважко знайти, але ціни дуже різняться. Там, не знаю, від 100 з чимось там євро до можна знайти в 3 рази дешевше. Тому якийсь час я слідкувала за нею. В наборі в нас тут йде така книжка в твердій палітурці. Тут взагалі сама упаковка не дуже зручна, тому що коробка така, картон дубовий, але тут карти були розділені на дві частини, тому зберігати її таким чином, ну, як на мене, нереально. Знову ж таки, мені сподобалися розклади. Тут теж є розклади, такі великі, де вони? По-моєму, тут вони в кінці. Так, тут розклади в кінці, але теж тут багато прикольних розкладів, і частину з них я робила. Але у мене є певні труднощі з роботою з цією колодою. Я прям без цієї книжки працювати з нею практично не можу. По-перше, змінені назви всіх мастей. Ну, от, масть навичок, масть битви, що там ще в нас? Масть мистецтва і масть знання. Знання, до речі, це в нас пентаклі. Да, пентаклі. Мистецтво – це в нас, по-моєму, келихи. Скіли або навички – це жезли. І битва – це мечі. Так. Також змінені назви всіх старших арканів. Ну, ось, наприклад, той, хто уявляє, або захисник – це місяць, це сонце, або, там, наприклад, мрійник, або той, хто змінює, вежа і зірка. Також є назви для всіх числових арканів. Тобто кожний туз має назву у всіх мастях, кожна двійка, кожна трійка, там, кожна четвірка, п'ятірка, шістка. Ну, наприклад, п'ятірка битва, битва мистецтва – це п'ятірка келихів. Або битва, там, битва науки – це буде п'ятірка пентаклів. Ну, коротше, оці моменти. Плюс промальовка, вона абсолютно не вейтівська, хоча основа вейтівська в цій колоди. Але, ну, кожного разу <laughs> треба прям зупинятися і думати про те, що ж це за карта випала, тому що символізм свій унікальний. Розмір карт доволі великий. Ось, наприклад, у мене є таро Хризаліди, стандартний розмір US Games, набагато більше, як ви бачите, за розміром. Ну ось, наприклад, The Mover, той, хто рухається, колісниця. Або основа, це шістки, всі шістки – це основа мистецтва, це шістка келихів. Або пригода мистецтва, це сімка келихів.
Закоханий. Це старший аркан, закоханий. Жінка битви. Жінка — це, по-моєму, королева. Оновлювач, суд. Битва знання — це п'ятірка пентаклів. Ну, теж, ви бачите свій унікальний символізм. Або, наприклад, відкриття, дев'ятка — це відкриття знання, це дев'ятка пентаклів. Ну, тут на кожну карту є історія з міфології з кельтської, і історії, ну, не завжди ідеально підходять під образ і символізм вейтівської колоди, тому вона така, як би сказати, вона за мотивами системи Уейта, але це така річ в собі, яку треба вивчати. В результаті я на ній зробила, може, не знаю, біля десятка розкладів, але кожний розклад з книжкою прям сидиш, читаєш, тому що, ну, це впливає на трактування розкладів. Ну, коротше, складна вона в роботі. Я не збираюсь від неї позбавлятися, навіть якщо там не зможу з нею працювати, я хочу, щоб вона залишилася для тих рідкісних моментів, коли я захочу зробити якийсь складний розклад. А в мене є таке хобі, прям посидіти, почитати, оце щось навіть позаписувати, щось, якийсь зробити важкий складний розклад і колупатися в ньому. Коли є час, я прям дуже це люблю. Для цього вона ідеально підійде. І мені дуже сподобався такий трошки наївний стиль зображень, як в цій колоді, так і в попередньому оракулі. Тому най буде вже як є. Далі йдуть дві колоди з грецької барахолки. І це колоди, які видавались, мабуть, кінець 90-х, початок 2000-х. Я так розумію, що це був такий журнал Астра Кіорама. І цей журнал видавав оці колоди до них. Якість, ну прям, про якість взагалі не варто казати. Я ці колоди купувала за копійки, тому ніяких очікувань у мене не було. Оце така сорочка, щоб ви розуміли. Якість така, що можна в трубочку їх загорнути, ці карти. Тут не промальовані молодші аркани. Починаємо з дурня. Промальовка така собі. Маг, жриця. Нагадує мені стиль візантійських ікон. Імператор, Єрофант, закохані. Колісниця тут восьма в нас справедливість, відлюдник, колесо, сила, повішений, смерть, помірність, диявол, опс, вежа.
Зірка, місяць, сонце, суд, світ. Ніяких пояснень, ніяких інструкцій, нічого немає. Далі у нас ідуть жезли, ось просто так вони промальовані. Паж, лицар, всі лицарі у нас без коней, просто такі вони. <laughs> Піші, пішоходи лицарі. Королева і король. Далі келихи, така сама система. Паж, лицар, королева, король. Мечі, така ж сама система. Знов паж, лицар, королева, король. І останнє це динарії. І теж паж, лицар, королева, король. Я просто задовольнила свою цікавість, купивши ці колоди. Можливо, навіть я не виключаю, що я на них якісь розклади можу зробити. До речі, це один, по-моєму, той же художник намалював. Але це вже в зовсім іншому стилі колода намальована. Це вже, по-моєму, комп'ютерна графіка. Такі перші спроби комп'ютерної графіки. І саме в цій колоді у нас, ну, це Панайотіс Мавропулос, це, я так розумію, художник. Тут навіть мобільний телефон. Мобільні телефони зараз в іншому форматі в Греції, <laughs> не в такому. І це квітень 2001 року. Тут є вказівка на видання. Тут ця колода, я не знаю, коли вона видана, але судячи з упаковки і якості, я думаю, що десь приблизно в один і той же час. Ця колода трошки більш цікава, тим, що вона така більш яскрава. Тут у нас маг перший, там, по-моєму, дурень 22 буде йти. Ну, давайте подивимось. Маг. І ще, це еротичне таро. Еротизм в цій колоді проявляється у грудях, у жіночих грудях. Їх тут багато. Але вони тут, чесно кажучи, не такі, які викликають якісь еротичні почуття або бажання. Значить, це імператриця, імператор, жрець, закохані. Дуже дивний такий своєрідний стиль. Він мене змушує посміхатись, якщо чесно. Ну, дивіться, яка сила. Капець тому льву. Французька система, монетки випадають. Це більш прям вплив французької системи.
Диявол, вежа, зірка. Промальовка просто супер! <laughs> Місяць, сонце, суд, світ. Так, ну дурень у нас 22-й. Та ж схема, не промальовані молодші аркани. Оце у нас жезли. Паж, лицар, королева. Дивіться, королева прям дуже пристойна дама, король. Тому що там далі будуть менш пристойні. <laughs> Паж, лицар. Теж лицарі всі пішоходи тут. Отут уже прям видно. Видно, хто себе поводить як хоче. Королева, король. Мечі. Мечі тут дивна організація цих мечів, такі прям геометричні форми. Паж мечів, лицар, королева, теж мечова королева така, що, дай Боже. І король, і динарії. Динарії от більше, ну, та ні. Тільки хотіла сказати, що більш Марсель, але ні, це не Марсель, який ж це Марсель. Так, і паж. А ні, це не паж. Паж, королева, король. Ага, отак. Паж, лицар. Тут теж така дуже пристойна королева і король. Отаке еротичне таро. <laughs> Якщо ви думаєте, що Манара – це еротичне таро, ось вам <laughs> справжнє еротичне таро. І остання колода – це з 90-х також колода. Бачите, вони всі ці колоди, вони десь з 90-х. До речі, оця кельтської мудрості колода, з якого вона року? Щось мене тягне на 99-й рік. Нові колоди чогось мене останніми роками особливо не приваблюють. А от старі, будь ласка. Таро Сандро Піпіно. Видавництво Italcards. Це таке видання було пронумероване. Тут було 3000 примірників, і загалом має бути така маленька карта або папірець, на якому номер з 3000 який. У мене цього папірця не було, тому ця колода коштувала дещо дешевше, ніж вона продається на ринку. Зараз вона є, її можна знайти, вона на eBay продається, але, знову ж таки, з урахуванням попиту на цю колоду, якого практично немає, мені здається, ціни, які зараз є на цю колоду, вони завищені. Тому, коли я побачила одну єдину колоду, яка продавалась з Італії за нормальну ціну, я її вхопила. Хоча теж давненько вже на неї полювала. Тут є невеличкі Таке пояснення карт. Написано це все самим художником Сандро Піпіно. І він така багатогранна особистість, я так зрозуміла, він і поет, і письменник. Сорочка мені дуже подобається, вона така проста, але гарна. Тут є біла карта і є, ну, карта рекламна самої колоди. Сподобалась вона мені тим, що, по-перше, вона зроблена за кроуліанською системою, що дивно для італійських колод. Італійські колоди в основному роблять або за французькою системою, там Марсель, або, наприклад, Етейла, або за Вейтом. А це 90-й, якийсь це рік, до речі, чи 91-й рік. І тут Таротота. Хоча тут деякі ключові слова, ну, які тут є, вони відрізняються від кроулянських. І також тут більшість карт не має облич, не промальовані. Промальовані, по-моєму, в 15 картах лише обличчя. Я думаю, що це теж може мати певний вплив на трактовку цих карт. Вони, до речі, трошки менші за розміром, ніж стандартні, отакі вони. Десь, мабуть, 11 на 6,5, десь такі. Отже, відлюдник, шістка динарів, успіх, туз мечів, закохані. І тут оцей образ жінки з закритим обличчям, він також присутній. До речі, тут є оголеність, якщо когось це бентежить, повідомляю. Лицар жезлів, задоволення, шістка келихів, диявол, вежа, руйнування, десятка мечів, лицар келихів, справедливість, королева келихів. Цікаво, що в неї цей сувій в руках. Домінування, двійка жезлів. Бачите, за кольором можна побачити, яка масть. Ну і за символами мастей. А так, взагалі, просто четвірка. А вже яка четвірка, якої масті, самі визначайте. Ну, це доволі легко. Мені сподобалась, до речі, ця колода дуже. Четвірка мечів, перемир'я. Саме в роботі я ще не багато з нею розкладів робила, але ті, що робила, мені прям дуже сподобались. Вісімка жезлів, швидкість, туз динарів, дурень, вісімка мечів, втручання. Знов цей образ <laughs> повернений спиною. Це, я так розумію, фірмовий стиль цього художника, двійка мечів, мир.
Трійка пентаклів — робота, дев'ятка жезлів — сила, знов цей образ, п'ятірка келихів — розчарування, королева бастонів, трійка мечів, десятка жезлів, помірність, п'ятірка мечів, поразка, і знов цей образ, королева пентаклів, двійка келихів, дев'ятка пентаклів, трійка келихів, дев'ятка келихів, дивіться, яка шикарна з цією раковиною. Король мечів, сонце. На сонці як багато персонажів. Десятка пентаклів, здоров'я. Король келихів, десятка келихів. Ну, це переповнення, так? Не дуже типова <laughs> ні для якої системи. Сила, сімка жезлів, шістка мечів, наука. Оця мені шістка мечів прям дуже подобається. У мене дуже часто шістка мечів більше кроулянська програється ще з перших днів вивчення таро. Папеса, повішений, паж келихів, колісниця та маг. Цікавий, який маг. Сам маг не має обличчя, а той, хто за ним, хто б це не був, він його має. Ось такі в мене колоди, і я ще буду знімати окреме відео, де я покажу ще 5, там теж буде колод, які я придбала вживані. Чомусь, не знаю, певний шарм я знаходжу в цих вживаних колодах. Не викликають вони в мене ніякого там страху, або там, до речі, я не роблю якісь там чищення, якісь ритуали, не проводжу нічого такого. І у мене дуже часто складаються дуже гарні <laughs> стосунки з цими колодами. Ну, такі ж, в принципі, як і з невживаними. Але от цей аспект вживаності, того, що хтось ними користувався, щось це додає якогось такого шарму. Не знаю, можливо, це в мене якийсь фетіш навіть з'явився за останні роки. В будь-якому разі, всім дякую за увагу і до нових зустрічей.